Чи можна отримати грант на енергоефективні технології? Чи можна отримати грант на закупівлю сонячних панелей для свого бізнесу? Чи можна отримати грант на побудову великої сонячної електростанції задля бізнес-процесів, до яких грантодавців варто звертатися, і які суми грантового фінансування доступні для українського бізнесу? У цьому відео детально на всі ці запитання надам відповіді. Привіт, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів і авторкою цього ютуб-каналу «ЧАС ЗМІН». Він, до речі, єдиний в Україні з такою кількістю інформації про гранти, про грантові конкурси, про е, рекомендації на тему, як отримати гранти і так далі. Тому, якщо ви до нас доєдналися вперше, я вам просто рекомендую підписатися на нього, тому що будете отримувати гранти системно, якщо будете дивитися мої відео на тему, як отримати грант і де знайти, власне, релевантний грантовий конкурс. Також нагадаю, що я є керівницею Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Це консалтингова компанія, яка допомагає отримувати грантове фінансування. Тобто ми розробляємо виграшні пакети документів на грантові конкурси. Якщо раптом вам знадобиться наша підтримка, будь ласка, звертайтеся, в описі під цим відео є уся контактна інформація. Можна і записатися до мене на консультацію онлайн, можна замовити розробку бізнес-плану чи грантової заявки. Одним словом, допоможемо, чим зможемо. А можемо ми багато, направду. Отже, хто очікував відповіді на всі ці запитання, про які я говорила щойно, будь ласка, дивіться це відео дуже уважно, тому що це унікальні програми, про які я вам сьогодні розповім більш детальніше. І я переконана в тому, що у вас з'явиться ідея, як же ж можна на грантові кошти покращувати свої бізнес-процеси, зокрема в секторі енергоефективних технологій. Перш ніж я перейду до презентації, я відкрию зараз на екрані вісім фактів про мене. Чому я це роблю? Тому що ви дуже часто запитуєте і наш middle office, тобто тих, кому ви кому телефонуєте за номером в контактній інформації. Часто ви ці запитання ставите мені в коментарях під відео, мовляв, Мар'яно, звідки ти це все знаєш про гранти? Це ж таке неосяжне море інформації. Ось, будь ласка, відповіді на ці запитання. Я не буду по ним проходитися. Кому потрібно і важливо пересвідчитися в моїй експертизі, будь ласка, ставте на паузу, читайте.
Ставте лайк, <laughs> якщо вам це все подобалося і ви довіряєте цій інформації. Ну і ми переходимо далі до нашої безпосередньо інформації про гранти на енергоефективні технології. Мова буде йти про одну з найбільших програм Європейського Союзу Single Market Program. Я про неї частенько розповідаю, коли говорю про великі грантові програми. Власне, у цій програмі, в якій Україна є асоційованою, є ось така маленька підпрограма, я її так назву, EENergy. Вона в порівнянні є маленькою, але насправді для нас з вами це колосальні можливості впроваджувати енергоефективні технології. Перш ніж я перейду до детальної інформації про EENergy, я хочу вам просто нагадати передумову, чому, власне, виникають такі програми для українських бізнесменів і вумен в тому числі. Та тому, що кліматична криза не за горами, як кажуть експерти, та тому, що кліматичні проблеми ми вже бачимо навіть, як то кажуть, неозброєним оком. І поза нашими проблемами насущними війни ми забуваємо про те, що є кліматичні проблеми, а Європейський Союз не забуває. Так ось, на європейському рівні, на законодавчому рівні приймаються ряд нормативно-правових актів, директив з метою врегулювати настання цих наслідків кліматичної кризи, попередження кліматичної кризи. І одним з таких директив є зменшення хоча б на п'ять відсотків викидів С О два в атмосферу і до дві тисячі п'ятдесятого року досягти того статусу кліматичного нейтралітету. Я вам просто нагадала, що ви розуміли, звідки ноги ростуть. Так ось ця програма EENergy, вона покликана саме на досягнення цих показників, на збільшення енергоефективності, да, хоча б на п'ять відсотків, на те, щоб ми досягли цього статусу кліматичного нейтралітету разом з прогресивними державами світу, Європи, зокрема. Так ось, що ми можемо отримати в рамках цієї програми? А за кілька років ця програма планує, за два роки, а, точніше, планує підтримати щонайменше дев'ятсот малих та середніх підприємств грантами. На це підготовлено в програмі дев'ять мільйонів євро. Так? Загалом скажу, що не тільки грантами єдиними ця програма є актуальною для підприємців, але й іншими консультаційними наприклад, менторськими послугами, технічною підтримкою і так далі. Тому дев'ятсот отримає гранти, а тисяча вісімсот підприємців будуть отримувати ще і інші бенефіти цієї програми. На щастя, серед дев'ятисот малих та середніх підприємців можете опинитися і ви, і ми. До речі, в мене вже також виникла ідея брати участь у цій програмі, а чому б і ні? Якщо є така можливість, гріх нею не скористатися. Погоджуєтеся, так? Якщо так, поставте лайк під відео. До речі, такі лайки мене завжди мотивують готувати вам і надалі корисну інформацію про грантові проєкти, про грантові конкурси і грантові рекомендації. Що це за програма? Ця програма впроваджується за підтримки Європейського Союзу, але за активного втручання, підтримки впроваджується європейською мережою підприємств. Її ще називають E E N або Enterprise Europe Network. Це мережа одна з найбільших у світі, яка об'єднує сотні тисяч підприємств не тільки Європейського Союзу, але й інших держав. До речі, ми з вами також повинні до цієї мережі доєднатися. Чому повинні? Повірте просто поки що на слово, що там дуже багато бенефітів і переваг для тих, хто хоче виходити на експорт. Запам'ятали? Так ось, прагнете експорту, читайте більше інформації про Enterprise Europe Network, а також дивіться, в нас на YouTube-каналі є кілька відео дуже класних, роз'яснювальних на цю тему. Так ось, разом з цією мережею ця програма впроваджує для нас з вами грантові можливості. І ми з вами повинні перейти на рівень хоча б на п'ять відсотків скоротити споживання енергії. І це, власне, така ключова вимога до грантоотримувачів від цієї програми. Кому зараз здається, що це багато чи мало, поділіться думками своїми. Кожен бізнес досить таки індивідуально, чи зможете ви зменшити і за яких умов. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, за яких умов ви могли би зменшити на п'ять відсотків споживання енергії. Так от, яка грантова підтримка доступна в рамках цієї програми? Ну, перше, грошенята, так, інвестиції в придбання технологій, обладнання, програмного забезпечення для того, щоб перейти на енергоефективний рівень. Також не забуваємо, що не грошима єдиними корисна є ця програма. Можна ще отримати консультації, консультаційні послуги, що пов'язані з ідентифікацією та впровадженням заходів з підвищення енергоефективності, а також енергетичні аудити. А якщо ви направду е, над цим частенько задумуєтеся, е, Чи є у вас на підприємстві фахівець з енергоощадних технологій? Чи є у вас консультант з енергоефективності? В Європі це нормальна практика. Якщо підприємство хоче перейти на іншу позицію енергоефективності, то в нього є консультанти, бо топ-менеджмент не може всього знати. Ну і, звичайно, що е, ані топ-менеджмент, ані мідл-менеджмент не може мати всіх компетенцій, навиків, знань, необхідних для цього зеленого такого переходу, необхідних для впровадження енергоефективних технологій і рішень в своїх бізнес-процесах. Звичайно, що бракує компетенцій, навичок. Так ось, грантова допомога може бути ще і у вигляді навчання, курсів, тренінгів, програм для навчання, підвищення кваліфікації працівників і так далі. І це все в рамках цієї однієї програми. А тепер увага, хто може взяти участь? Не дарма я сказала, що в мене також виникла ідея взяти участь у цій конкурсній програмі, хоча я нічого не виробляю, поки що ми надаємо консультаційні послуги, так? Так ось, е, будь-яка компанія, яка відповідає ось цим критеріям, тобто повинна бути створена в Україні згідно чинного законодавства і діяти згідно чинного законодавства. По-друге, повинна мати чисельність персоналу менше, аніж двісті п'ятдесят. Повинна мати річний оборот п'ятдесят мільйонів євро або менше, або загальну суму балансу сорок три мільйони євро, ну і менше. Так? Важливо, щоб це була не новостворена от сьогодні компанія, а хоча б від першого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. Це для того, щоб продемонструвати вже якісь показники з використання енергії. Ну, так зазначено, принаймні, в конкурсній документації, що потрібно було від чого відштовхуватися, щоб порівнювати, як було, як стало на грантові кошти. Також важливо, щоб компанія офіційно працювала, сплачувала податки, мала реєстраційний номер, це зрозуміло, так? Ну і дуже важливо для того, щоб взяти участь у цьому конкурсі, вже навести контакт з Enterprise Europe Network. Якщо вам зараз здається, що це ой, це ж важко, це ж нереально, це неможливо, ні. Це все дуже легко. Ви знаходите в своєму регіоні представника, представництво ІЄН, сконтактовуйте, просите, дайте мені радника з енергоефективності. І в цій програмі вони вам просто його так за ручку припіднесуть і скажуть, ось він, або контактний телефон. Я коли готувала для вас цю інформацію, я також сконтактувала за номером, вказаним в конкурсній документації, мене одразу переключили на дуже е, вічливого хлопця, який мене по всьому проконсультував. Тому це дуже-дуже легко, і це перший і обов'язковий крок – сконтактувати. Також з представником ІЄНу, з радником з енергоефективності вам потрібно буде розробити план дій по EENergy, план дій щодо переходу вашого на новий рівень енергоефективності. Також не хвилюйтеся, з вами це зробить фахівець. Вам тільки потрібно висловити свою готовність, як то кажуть. Ну і, звичайно, що компанія повинна мати хорошу ділову репутацію. Це і так зрозуміло, не мати кримінальних адміністративних проваджень, не бути в стад-, в стадії ліквідації чи банкрутом і так далі. Тобто навіть на цьому не акцентую увагу, тому що це само собою розуміється. Правда ж? Правда. Так ось, якщо ви відповідаєте цим критеріям, вперед, зелене світло, користуємося грантовими можливостями цієї програми. Так от, коли вас профінансує ця програма, а вона профінансує, бачили яку кількість, так? Тому маємо шанс там отримати грант. Суму гранту трішки згодом розповім. Так ось, ми з вами, як грантоотримувачі, повинні будемо моніторити інформацію щодо використання енергії, тобто збирати показники, їх фіксувати, обробляти, проводити аудит, ну і, звичайно, що широко піарити свою діяльність. Так, для європейських програм, в принципі, для всіх грантових програм, дуже важливо, що коли вам дають кошти, ви повинні про це дуже голосно всім розповідати. Всі комунікаційні засоби використовувати для того, щоб повідомляти про те, що вам дали гранти, ви впроваджуєте такі проєкти. Я для вас підготувала ряд рекомендацій, які вас наблизять до отримання фінансування на встановлення сонячних панелей, на закупівлю ем, обладнання, на закупівлю програмного забезпечення, на кваліф-, підвищення кваліфікації ваших працівників, на впровадження заходів навчальних чи консультації отримувати ви похочете. Не знаю, що ви. Тут дуже широ-, широко нам надає підтримку грантова програма. Так ось, першою рекомендацією є, перш ніж, в принципі, вскакувати в цей потяг, необхідно дуже детально вичитати конкурсну документацію. Що я вже зробила до вас і зараз даю вам квінтесенцію, але якщо ви хочете все-таки з успіхом подаватися, в описі під цим відео розмістила посилання з цієї програми. Переходьте, знайомтеся, вникайте. Далі, якщо, в принципі, навіть після тієї конкурсної документації у вас виникло сто одне запитання або хоча б одне, не забудьте переглянути типові запитання і типові відповіді детальні на ці запитання також є там же ж в конкурсній документації. Звичайно, що поспішіть запаралелити, паралельно, да, здійснити контакт з Enterprise Europe Network. Вам необхідно сконтактувати з представником в вашому регіоні, знайти цього радника, або він сам знайдеться, і розробити з ним певний план дій. Він також вам це підкаже, як це зробити.
Далі рекомендації такі. Щоб отримати результативну підтримку цієї програми, варто в заявці зазначити необхідну категорію, на що ви хочете отримати грант. Тобто це закупівля сонячних панелей, це обладнання, це технології, це програмне забезпечення, чи все-таки це консультаційна підтримка експертів, або, можливо, вам потрібно навчити свій персонал або, або одного когось з компанії, щоб він був експертом в цій сфері, от, як перевести вашу компанію на інший рівень енергоефективності. Далі рекомендую вам а, подавати заявку а, виключно через платформу керування грантами EENergy Good Grants, тому що інакшим чином програма не прийме, хоча там є електронка, на яку ви, можливо, помилково могли б надіслати. Ні, тільки через платформу. Також готуйте перекладача, або якщо вам доступна англійська мова перфекто, як то кажуть, будь ласка, готуйте тільки англійською мовою у всіх її частинах, тому що це важливо, тільки англійська мова. Ну і якщо у вас виникають питання, ось є електронна адреса, на яку можна будь-яке запитання поставити і своєчасно отримати відповідь. Користуйтеся цим а, методом, тому що я точно знаю, представники програми відгукуються. Ну і не забувайте ж про дедлайни. Дедлайни грантових, грантового конкурсу цього, та-та-та-та, відкриваю вам п'ятнадцяте травня. п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року – це дедлайн для подачі заявок. Тоді, коли ви можете сформувати пакет документів і надіслати. Не пропустіть його, тому що найближчим часом, ой, не знаю вже, коли буде така програма. Ну і також, якщо вам потрібна підтримка по підготовці грантових заявок, телефонуйте за номером, або ж замовляйте в нас грантову заявку під ключ, або ж приходьте до нас на навчання е, в школах гран-, написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Е, всі ці лінки є в описі під цим відео. Ну і на завершення, на завершення розповім про суми. Суми грантового фінансування є одна актуальна для України, для українського бізнесу грантова програма, велика грантова програма походження Європейського Союзу, де можна отримати грант у розмірі до двох мільйонів євро на будівництво сонячної електростанції для своїх бізнес-потреб.
Якщо вам цікаво, слухайте уважно. Взяти ці кошти до двох мільйонів євро можуть українські компанії, які, увага, мають щонайменше вісімсот тисяч євро річний оборот, вісьмох працівників офіційно працевлаштованих в компанії, два аудиторські висновки за попередні роки, готовність реалізовувати проєкт, тобто має людський потенціал, можливості операційні, технічні, часові, ну і грошові взяти участь у цьому конкурсі. Можуть компанії, які мають власні ресурси, до речі, не тільки грошові, у розмірі один до одного. Просите два мільйона грантового фінансування, два мільйона фінансування можете отримати, можете вкласти і необхідно вкласти в цей проєкт. До речі, не тільки грошових ресурсів, але і інших, наприклад, приміщення, обладнання, техніка, устаткування і так далі. Це я вам так закинула наперед, що окрім програми EENergy, яка фінансує а, порівняно з цією програмою невеликими грантовими коштами бізнес, впровадження енергоефективних заходів, окрім цієї програми є ще інші. Закидаю вам наперед як анонс, тому що в наступному відео розповім більш детальніше про цю велику програму. На сьогодні це все. Кому сподобалося, ставите лайк, підписуйтеся на цей канал, щоб не пропустити інформацію про великий грант до двох мільйонів на енергоефективні технології в тому числі. Всім дякую за увагу, до зустрічі, bye!